Так, доброго ранку, шановні глядачі. Зараз проведемо налаштування і потім почнемо спілкування. Так, доброго ранку, шановні глядачі, підписнику каналу Адвокатського бюро. З вами сьогодні адвокат Тетяна Голиця, і сьогодні ми, відповідно, присвятимо тему нашого прямого ефіру, зокрема справам, питанням, що стосуються справ, які залишилися у окружному адміністративному суді міста Києва, які станом на сьогоднішній день ліквідований, і, відповідно, чи варто чекати на рішення, якщо дійсно ваша справа, вона перебувала на розгляді у ліквідованому окружному адміністративному суді. Тому, відповідно, підпишіться обов'язково на нашу сторінку адвокатського бюро, як в Фейсбуці, так і на YouTube-каналі, щоб в подальшому не пропустити наші подальші прямі ефіри, відповідно, також консультації. І, відповідно, почнемо відповідати, не те, що відповідати, почнемо, відповідно, говорити з приводу ліквідованого суду. Отож, всім нам відомо, що в грудні дві тисячі двадцять другого року набрав чинності Закон України про ліквідацію Окружного адміністративного суду міста Києва та утворення Київського міського окружного адміністративного суду. Відповідно, вказаним законом було передбачено, що до початку роботи Київського міського окружного адміністративного суду справи, які підсудні окружному адміністративному суду, територіальна юрисдикція якого поширюється на місто Київ, вони розглядаються та вирішуються Київським окружним адміністративним судом. В свою чергу, цим же ж законом було передбачено, що окружний адміністративний суд міста Києва невідкладно протягом десяти робочих днів передає судові справи, які перебувають у його володінні, до Київського окружного адміністративного суду для подальшого відповідно розгляду та зберігання.
Тобто справи ліквідованого окружного адміністративного суду мали бути передані згідно з даним законом до двадцять п'ятого, до двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року. На той момент, відповідно, як повідомляла нам прес-служба окружного адміністративного суду міста Києва, в даному випадку це були справи, які становлять більше ніж шістдесят тисяч, це тих саме, які перебували на розгляді. І, знову ж таки, також для передачі підлягали справи, які обліковувалися в архіві суду, а це понад триста тисяч справ. За інформацією, якою ми володіємо, останньою, це станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року, до Київського окружного адміністративного суду від окружного адміністративного суду міста Києва було передано лише близько сорока тисяч справ. І ще, відповідно, більше ніж двісті тисяч справ вони очікують відправки до Київського окружного адміністративного суду. Тому е, на сьогоднішній день можемо констатувати, що е, взятий темп, е, оцей процес передачі справ, він розтягується і він вже триває, так, якби в даному випадку майже два роки, і розтягнеться знову ж таки на необмежений час, тобто можна сказати, що на багато років. Зрозуміло, що на той момент, коли в законі передбачали строк для передачі справ, даний строк він був визначений без врахування дійсних обставин щодо можливості його виконання, без врахування фізичної можливості прийняти Київським окружним адміністративним судом ці десятки тисяч відповідно справ. І внаслідок цього, тому що ми можемо сказати, що Київський окружний адміністративний суд на момент ліквідації окружного адміністративного суду міста Києва налічував всього двадцять шість суддів. В той же час в ліквідованому суді було п'ятдесят один суддя, і ні для кого не секрет, що Окружний адміністративний суд – це був найбільш завантажений суд на території України, тому що столиця і в даному випадку кількість громадян, які звертаються, зверталися так, якби до цього суду, вона була найбільша по всій Україні. І знову ж таки, за даними Вищої ради правосуддя, які, яку вони опублікували, так, якби за перше півріч, за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, середня кількість днів, яка необхідна для розгляду справ і матеріалів, які вже надійшли до Київського окружного адміністративного суду, вона становить шістсот вісімдесят вісім днів для одного повноважного судді. Це, в свою чергу, дає підстави стверджувати, що ем, є дійсно дуже велике, надмірне, навіть би я сказала, рівень навантаження на суддів і, відповідно, в тому числі минулого року, в жовтні дві тисячі двадцять третього року, на допомогу суддям Київського окружного адміністративного суду були відряджені Вищою радою правосуддя сім суддів з інших судів адміністративних, і на сьогоднішній день ці судді також здійснюють розгляд справ, які надходять до Київського окружного адміністративного суду. Тобто в даному випадку, у зв'язку із ухваленням цього закону, можна сказати, що сотні тисяч киян, які намагалися захистити свої права, вони зависли між двома судами, тому що вже понад півтора роки учасники проваджень вони не можуть отримувати, отримати, зокрема, справедливі рішення. І, знову ж таки, відповісти на питання, коли вони отримують, на сьогоднішній день теж невідомо. А це, в свою чергу, долі сотні, сотні тисяч людей, які ем, судилися із суб'єктами владних повноважень, тобто судилися з державою, і, знову ж таки, до, е, до суду зверталися в тому числі і вразливі категорії населення, зокрема, це пенсіонери, які е, в спосіб, так, якби, який їм е, гарантований державою, вони намагаються підвищити е, свій, свій розмір пенсії, відповідно, і забезпечити себе в старості, забезпечити гідні умови. Але ситуація, яка склалася на сьогоднішній день, дійсно є проблеми. Якщо ж говорити про створення відповідно Київського міського окружного адміністративного суду, то дійсно станом на сьогоднішній день, а саме, зокрема, ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, було здійснено державну реєстрацію новоутвореної юридичної особи, а саме Київського е, міського Київського міського окружного адміністративного суду. І було відповідно внесено запис відповідний до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Але, відповідно, що ми бачимо на сьогоднішній день, що Київський міський окружний адміністративний суд, новоутворений, він, мабуть, не запрацює найближчим часом. На сьогоднішній день призначено лише тимчасово виконуючого обов'язків керівника апарата даного суду і приміщення зареєстровано, зокрема юридична адреса новоутвореного суду, це адреса Державної судової адміністрації України. Тобто тут можна теж сказати, що навряд чи найближчим часом буде запущена робота нового суду. Тому з огляду на те, що основне завдання адміністративного судочинства – це все ж таки захист людини від неправомірних дій суб'єктів владних повноважень, і на розгляді в окружному адміністративному суді міста Києва знаходилися в тому числі чутливі такі соціальні справи, в тому числі справи військових пенсіонерів, пенсіонерів ем ве ес. Також там знаходилося багато справ відносно заняття, проходження, звільнення з публічної служби, багато податкових спорів відповідно, і які, в свою чергу, вони потребують якнайшвидшого вирішення. І, але на сьогоднішній день, на жаль, ці справи залишаються невирішеними, і це, в свою чергу, говорить про те, що такий стан речей, він порушує права громадян. І, а, і відповідно тут теж можемо сказати, що для громадян так якби справедливість, вона, ось ця встановлення цієї справедливості, вона відкладається на невизначений строк. І тут також можемо сказати, що один із основних принципів адміністративного судочинства, саме розумність строків розгляду справ, він теж на сьогоднішній день не дотримується. І які на сьогоднішній день, знову ж таки, держава вживає заходи для того, щоб якось вирішити цю проблему і е, все ж таки ті сотні тисяч справ, які знаходилися в ліквідованому суді, були розглянуті. Е, Так от, відповідно, двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України ухвалила за основу законопроект, відповідно, про внесення змін до пункту два розділу два «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про ліквідацію Окружного адміністративного суду міста Києва та утворення Київського міського окружного адміністративного суду». І, відповідно, вказаним законопроектом хочуть справи ліквідованого окружного адміністративного суду міста Києва розподілити на інші окружні адміністративні суди по Україні. Тобто це вже дійсно такий крок, який, знову ж таки, свідчить про те, що е, намагаються наші посадовці вирішити це питання і все ж таки відновити права люди, людини. Але, знову ж таки, скільки буде тривати процес, навіть якщо цей закон буде ухвалений, ми сподіваємося, що він буде ухвалений, але скільки буде тривати процес передачі цих справ, невідомо. Якщо ми зануримося у проект цього закону, то вказаним законом які передбачені зміни. Зокрема, законопроект визначає, що, знову ж таки, до початку роботи новоутвореного Київського міського окружного адміністративного суду справи, які підсудні окружному адміністративному суду міста Києва, вони розглядаються та вирішуються Київським окружним адміністративним судом, тобто судом, який на сьогоднішній день вирішує всі справи, але за виключенням певних випадків, тобто певних категорій справ, які можуть бути передані на розгляд до інших судів окружних адміністративних на території України. І от також даним законопроектом передбачено, що нерозглянуті справи окружного адміністративного суду міста Києва, які передані до Київського окружного адміністративного суду та розподілені між суддями даного суду до набрання чинності даним законом, тобто даним законопроектом, який ще не, не прийнятий, так, якби в цілому, вони розглядаються е, все ж таки Київським окружним адміністративним судом. А інші нерозглянуті е, справи окружного адміністративного суду, які в тому числі і передані до Київського окружного адміністративного суду, але не розподілені на суддів даного суду, вони передаються на розгляд іншим окружним адміністративним судам України шляхом їх, відповідно, автоматизованого розподілу між цими судами, з урахування навантаження, яке є у конкретному суді, за принципом випадковості та відповідно до хронологічного надходження справ у порядку, який буде визначений Державною судовою адміністрацією України. Знову ж таки, в законі, в даному проєкті закону не зазначено так, протягом яких же ж строків має бути передана ось, передані ці справи із окружного адміністративного суду міста Києва в інші суди. Так само, відповідно, не зазначено, яким чином будуть передаватися і протягом яких строків справи, які дійсно вже надійшли до Київського окружного адміністративного суду, але вони не розподілені між суддями даного суду. І в даному випадку цих порядків іще немає, тому скільки доведеться громадянам чекати на передачу їхніх справ, не зрозуміло. А враховуючи, що дійсно, як я вже згадувала, це справи, зокрема і вразливих груп нашого населення, військових пенсіонерів, пенсіонерів ем ве ес, тобто людей вже літнього похилого віку, які просто можуть навіть не дочекатися справедливої пенсії, можуть не дочекатися вирішення свого права, і знову ж таки держава не відшкодує ні їхнім спадкоємцям, нікому цих всіх втрат, які якби недоотримали ці люди за життя. Знову ж таки, що ж робити, да, якби і чи можна, чи є на сьогоднішній день вирішення питання, яке склалося у зв'язку з тим, що ваша справа, вона знаходиться, наприклад, або ж навіть в окружному адміністративному суді, або ви взагалі не знаєте, де вона знаходиться і чи взагалі вона колись буде розглянута. Які ж поради ми надаємо в даному випадку? Перша порада – це зверніться до Київського окружного адміністративного суду із запитом або, відповідно, із заявою про надання вам інформації, чи здійснено перед-, чи отримав так, якби Київський окружний адміністративний суд від ліквідованого окружного адміністративного суду міста Києва вашу справу. Відповідно, якщо так, то коли, і відповідно, якщо дійсно отримали, то чи здійснена реєстрація даної справи та авторозподіл даної справи за вашим позовом. Якщо ж, відповідно, не здійснено, також запитайте, коли планується реєстрація та авторозподіл справи. Попередньо можна також особисто відвідати Київський окружний адміністративний суд. Він знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Лесі Українки, двадцять шість. Можна особисто дізнатися, чи надійшла ваша справа. Ось, і в подальшому, знову ж таки, зробити таке, такий запит, таке звернення. Обов'язково в цьому зверненні попросити повідомити про результати розгляду вашого звернення за адресою у письмовому вигляді, відповідно. Знову ж таки, якщо в Київському окружному адміністративному суді вам відповіли про те, що вашої справи ще не надійшло до даного суду, то знову ж таки тут є один висновок, що ваша справа ще просто знаходиться у окружному адміністративному суді міста Києва. В такому випадку я рекомендую звернутися до голови ліквідаційної комісії Окружного адміністративного суду міста Києва із теж зверненням, з проханням знову ж таки здійснити передачу матеріалів вашої справи до Київського окружного адміністративного суду і, відповідно, запитати, так, якби у цьому зверненні, коли планується така передача справи, і, ну, відповідно, попросити, посприяти, так, якби, у, і щоб ваша справа була оперативно передана до Київського окружного адміністративного суду. Відповідно, якщо ем, окруж... лік... голова ліквідаційної комісії надасть вам відповідь, що вже передана ваша справа, то знову ж таки прямуйте до Київського окружного адміністративного суду і з'ясовуйте, де ж ваша справа. Знову ж таки, можете також навіть звернутися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, теж із зверненням, з проханням посприяти у вирішенні вашого питання з приводу передачі вашої справи із окружного адміністративного суду міста Києва до Київського окружного адміністративного суду, оскільки порушуються ваші права на доступ до правосуддя вже тривалий час, відповідно. Тому що є дійсно випадки, коли ось уповноважений Верховної Ради з прав людини надсилає свої листи звернення до як голови ліквідаційної комісії, так якби і до Київського окружного адміністративного суду, і теж, знову ж таки, справа зрушується з місця, намагаються її знайти, намагаються її передати, тобто вона не просто лежить, а рухається, вживаються певні заходи з метою якнайшвидшого прискорення розгляду вашої справи, вирішення вашого питання, за яким ви звернулися до суду. Знову ж таки, але якщо у вас все ж таки залишаються питання, ви втомилися, ви не вірите в те, що ваша справа іще на сьогоднішній день через уже навіть не один, не два, можливо, навіть і три роки знаходження в суді не розглянута, і ви не вірите, чи вона взагалі буде розглянута, або вірите в те, що вона вже не буде розглянута, то, знову ж таки, не впадайте у відчай, зверніться до адвоката. Відповідно, якщо не хочете цим займатися, телефонуйте нам в адвокатське бюро Івана Хомича, ми проаналізуємо вашу справу і, відповідно, Будемо намагатися знайти вихід, знову ж таки, у вашій ситуації, пояснимо, відповімо на всі ваші питання і будемо намагатися все ж таки добитися того, щоб і ваша справа, вона також була розглянута. Так, це шлях непростий, але знову ж таки шлях долає той, хто йде, і пам'ятайте, що е, можна знайти вихід з будь-якої ситуації, тому телефонуйте або пишіть нам, е, знову ж таки, ваші питання е, у е, коментарях під даною трансляцією, і будемо розбиратися в конкретній вашій ситуації. Ем, тому, якщо коротко, то у мене все. Знову ж таки, залишайте свої питання у відео під даною трансляцією. Також підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисні відео, далі наші прямі ефіри. Також хочу повідомити, що зараз ми подивимося, якщо дійсно є питання, будемо на них відповідати. Знову ж таки, якщо у вас за результатами перегляду даного відео виникнуть іще додаткові питання, пишіть, телефонуйте. У нас в четвер запланована теж відео, прямий ефір із адвокатом бюро, де ми будемо відповідати на питання, які виникають у наших глядачів, тому ви можете сміливо писати свої питання, ми обов'язково будемо на них відповідати. Тому е, дякуємо за перегляд е, сьогоднішнього випуску. Е, знову ж таки, залишайте реакції свої, залишайте коментарі, е, ставте лайки, якщо інформація була для вас корисною. Е, і зараз перевіримо дійсно, чи є коментарі. Так, мені підказують, що питань і коментарів немає, але я ще раз наголошую, що ви можете їх залишати. В четвер обов'язково будемо на них відповідати. Тому до нових зустрічей. Бажаю всім гарного та мирного дня. На все добре, до побачення.